Всім добрий ранок. Варимо суп качиний на качиному бульйоні. Кусок порею, 5-6 картоплин і грам 300-400 червоної сочевиці промитої. На отаку 4-літрову кастрюльку. На качиному жиру обсмажуємо тонко порізаний порей. Можна звичайну цибулю, але в мене є порей, мені подобається запах, подобається смак, тому порей. Запах бомбезний від протушеного порею. Є отакий осінній перець заморожений, жменьку того перцю. Він дає набагато кращий запах і смак, ніж той, що зараз продається зимою. Коли ця вся краса між собою подружилася, додаємо картоплю і додаємо сочевицю. Оцю всю красу заливаємо качиним бульйоном. Обов'язково проціджуємо через таке дрібне-дрібне сито. Бачите, тут в мене є сама шия варилася. Ми дуже любимо перчик і все таке, от воно мусить бути проціджене, щоб вже в супі нічого не було. Ми дуже любимо перші страви, тому в мене такі перші страви різноманітні. Ми завжди снідаємо першими стравами, обідаємо першими стравами. Тому і тепер доводимо до кипіння і вариться все це до готовності картоплі і сочевиці. Треба помішувати, бо сочевиця любить дуже пристати до дна і підгоріти. Зіпсується суп. У мене бульйон варився зі спеціями, <clears throat> з перцем, з морквою, селерою, цибулею, тому бульйон у мене приправлений. Тому в суп я даю тільки отаких два малесеньких лаврових листочка, які потім вийму. Лавровий листок з сочевицею дуже гарно поєднується. Ну, такий густий буде супчик. Сочевиця у нас розвариться. Жовта чечевиця, червона, вона дуже гарно розварюється прямо в пюре. Буде дуже смачно. Отакий в мене вийшов гарний супчик. Він густий. Сочевиця повністю розварилася. Засипаю мороженою петрушкою. Буде смакота. Буде сніданок і обід.